Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік зараз де знаходиться? В потязі. І ось взяла з собою два наборчики в дорогу. Чогось останній момент зняла вам відео про те, що я збираюсь, уже їду там звіт за тиждень. Казала, що я буду вишивати в дорозі свою люту вишиванку, але щось вона мені завжди її думаю, в дорозі брати, беру з собою, вожу, але щось вона не йде мені. Ну, не знаю. І щось останній момент, такі за 5 хвилин до виходу на поїзд, я охопила оці два наборчики. Які я з них виберу, я не знаю. Марочку, гарбузики, пам'ятаєте, я вишила. Тож я не знаю, чи мені взяти гарбузики зараз і за дорогу, чи вишию, чи ні. 4 години їхати. Чи мені взяти оці хатки від Alisena. Ну що, розпакую я сама без вас, а потім вже коли буду на місці, бо тут же ж гучно, не можу розмовляти. Да поки ще що нікого нема. Дивіться, в мене сьогодні вагон який класний. Яка оббівка он така. Це я на інший потяг зараз їду по іншому розкладу. Я на цьому вечірньому ніколи не їздила. Просто дотягнулася, що білети не купила вчасно і прийшлось на вечірній їхати, на не обідній. Тож я зараз сама, щоб гучно вам не розказувати, не кричати тут на весь потяг. Люди будуть зараз, уже відправка скоро. Я розпакую, а вже вдома, який я процес розпочну, то я вам покажу, що там входить в цей наборчик і про що воно, і як мені вишивалося. А зараз не знаю, хочеться і це, і те, і ці ж вже наборчики, я гарбузики вже вишила, а то я якби вже знаю, що там і як. А ось Alisena, хатинки ці на пластику я ще ніколи не вишивала. Тож, можливо, тим паче, дивіться, ось тут є ще півники, хатинка така. Можливо, візьму хатинку, бо це для мене щось новеньке. Це, мої любі друзі, до наступних включень. Любі мої друзі, таки зняла я оцю обгортку з цих самих <laughs> хатинок. Я взяла з собою, бачите, коробочку у мене така була. Я люблю коробочки. І просто в потязі буду їхати. І, наприклад, потім треба буде вже мені складати все для рюкзака, щоб нічого не загубилось, то я взяла з собою коробочку. І давайте на зараз побачимо, що входить до цього процесу. Так.
Ось так. Ух ти, на цій обкладинці, бачите, заразу у мене тут ключ. І тут О, воно таке цупке, клас. Так. О, так мені зручно буде. Не треба ніяких підставочок. Ось так, інструкція для наборів для вишивки. О, я отак поставлю сюди цю ключ, і мені буде зразу видно, і або схему. Так, схема одна і схема іншої хатинки, яку я буду вишивати потім, побачите. Ниточки, голочка і пластикова канва. Тож, тут є все, що мені потрібно. Дістати тільки з рюкзачка ножиці і вперед. І поїхали. Які гарнюні, які гарні ниточки. Нарізка метрова. От, вони трошки склеєні. Я, до речі, ще не розпаковувала цей процес, тільки трошки з краєчку відкрила побачити. Так, на планшетках, як завжди, 1, 2, 3. Ух ти, 40 кольорів. Нічого собі, ні, не 40. 31 колір. Так, такі чудові планшетки. До речі, можна його на дві розрізати. Як воно так менше місця буде займати. До речі, може зараз так і зроблю, а може хай так і буде. В общем, дістаю з рюкзачка зараз ножиці. У мене все тут, все на місці. Все з собою. Моя чудова коробочка, в якій є все: ножиці, голочки, магнітики. <laughs> Ну, це моя скарбничка, вона зі мною всюди. Ще такі в мене є коробочки тепер, але я думаю, ці зносу не буде. <laughs> От. І вперед. Що в мене з собою? У мене ще є така підставочка, але так як я взяла таку коробочку, то можна було її не брати, але буде в мене все в коробочці. І поїхали. А яку з цих двох хатинок? Так, що в мене є? У мене хатинка така, хатинка така. Це якби вишити дві і склеїти, можливо, між собою. От. А я зроблю дві хатинки і наклею з іншої сторони фетр. Так. Першу я розпочну. А що то, котик з собачкою? Ні, я розпочну з півниками. Ось. Все, мої любі друзі. Поїхали.
Ну що, мої любі друзі, я хочу вам сказати, вишивати при такій світломузиці якось не дуже зручно, бо бачите, воно їде, а світло туди-сюди, туди-сюди. Це б, напевно, спробую закрити віконце, і якщо буде темно, то одягну ліхтарик. Але перші хрестики вже є. Призакрила віконечко, тепер я отут сиджу, вишиваю, мені вже світомузика не світить. Як я люблю їздити. Сьогодні їжджу з комфортом. Зовсім сама. Ось такий комфортний вагон, слухайте. Це такий час, коли незручний для інших, бо пізно до Києва приїжджає. Тому дуже класно. Тепер я буду довго їхати сама з комфортом і вишивати. Вишивка потрошки просувається. В общем, все круто.
Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік таки їхала в потязі і вишивала, да-да-да. Тільки я забулася далі вже вам продовження зняти, бо вже далі на інших зупинках почали вже приходити люди, і в мене вже повне купе було, і вже і якось незручно було знімати, коли було вже багато людей. Але таки я ж почала з цієї хатинки з курочками. Так. А чому? Зараз я вам все покажу. Дивіться, поки я їхала в потязі, дивіться спершу, скільки я відшила. Напевно, щоб вам не показувати. Так, ой-ой-ойчка. Так, це мої, нема у мене нічого, щоб чим я треба тримати, тому що це в мене, забуваюсь вам зняти перед роботою 5 хвилин, так я ото швидесенько на ходу, бо хочеться сьогодні випустити відео. Ось, дивіться, яка хатинка, красунечка, да. А чому? Я, по-перше, хотіла, я ж вам казала, що я хотіла зняти, вишивати, почати з цієї хатинки з курочками. Ось вона, бачите, вже повністю у мене вирісувався, вималювався дах хатинки. Бачите, таке. Але тут ще бек буде і те чорненьке зверху. Просто, знаєте, не хочеться мені витягувати, хочеться шити одною голочкою і не хочеться витягувати, тримаю, щоб О, отак зроблю, коробочку покладу, що доводиться мені в незручному положенні сидіти. Мені просто хочеться голочку повністю вже ниточку дошивати і тоді або нарішувати, і все. Тому ось отак виходить оте чорненьке. І на даху цю, як його, трубу, да? <laughs> Куди дим виходить, ще не дошила. А так, ось, якщо подивитися, то ось така біленьке вже розпочинається у нас сама стіни хатки, двері, вікна. І ось я як вишивала, ага, думаю, що це вам, то в мене вже ниточка помічена, що у мене вже буде от початок от стін будинку. Так, що я вам ще хотіла цікавого розповісти? Що? Те, що я, чому я розпочала іще. По-перше, я хотіла вишивати з цієї частини. По-друге, коли я розгорнула схему вишивки, я ненадовго покажу по краям, щоб на мене не кричав виробник. Дивіться, ось я взяла отак, як лежить у мене листочок, я взяла листочок пластику. От. І так як виявилося, з нуля от уже і там 10, 20, 30 і пішло. І в мене виходить, ось цей вже почався він будиночок. Да. А далі вже біля нього прикріплюється, якби да, пришивається інше. Бо інше виходить ось в кінці. І аби мені було чи розпочинати з кінця будиночку, і ось із цих мальв, то той другий б тоді розпочинала. Або зверху, але ось цей будиночок. І виходить, боже, чи я ще не проснулася, не прокинулася, ну я вже прокинулася, одяглася, йти на роботу, але щось зранку я трошки торможу і не знаю, що мені розказувати. Вірніше знаю, але щось слова тягнуться. Значить, що ще хотіла? І мені, коли я їхала в потязі, це ж у мене по паперу було. І поки, знаєте, освоїла я це нове, нове все.
І потяг він же шатав постійно, да все, щоб не збитися. Тому мені краще, що я розпочала з даху будиночка, бо я тут великі зашивки одного кольору. О, якщо подивитися, бачите, он такі, як один колір взяв і пішов, і пішов на весь дах, і пішов. Ну я що робила? Я, щоб мені зовсім не збитися, де мій чим показати, то я взяла одну ниточку, раз-раз, наскільки вистачило. Далі інший цвіт, раз-раз, наскільки вистачило. Третій колір, наскільки вистачило, четвертий, п'ятий. І поки я вже отак йшла потрошку, поки я дійшла от сюди до краю, для того, щоб я точно подивилася, чи я вірно розмітила канву, чи невірно. І вийшло, що тут все вірно. Я помилилася лише на одну клітиночку. Ось, не фокусує. Бачите, треба було ось від самого краю, цей край був би якби відрізом рахувався, ось як тут, ось тут. А у мене два. Ну, я сподіваюся, що тут виходить одну не до кінця, тому у мене все влізить і все буде добре. Ось так. Ось така. А ще, по-друге, якби я розпочала, наприклад, з цієї хатиночки і розпочала знизу, а внизу тут іще багато, вони би мене збивав, і розкид хрестиків, і поки я звикла би до цієї основи, то я б могла би збитися. Тому краще мені дійсно було розпочинати з місця, де більша зашивка. І ось так от воно буде. Тому, коли я зашию одну хатиночку, ви на неї цілу вже будете дивитися, поки я буду вишивати другу хатиночку. Ось такий у мене дорожній процес вийшов. І я от додому приїхала, поки ще балакала по телефону з ріднею, поки всім подзвонила, що доїхала я добре, заповнювала ще отут у мене пустоти. Бо отут зовсім великий кусок зашивка одним кольором, то я по краю походила, а середина залишилась. І цей рядочок дома зашила, і це намітила.
І потім уже намітила біленьке. Думала повишивати вдома, але вдома у мене зараз інші процеси, тому на наступній дорозі, коли буду їхати додому, я знову буду вишивати цей процес. Буде гарний дорожній процес у мене. Все, мої любі. Не вирішила не відрізати, бо так менше місця займає. От, все, мої любі друзі. Всього вам найкращого, до наступних включень. Поїхала працювати, побігла вірніше. А то мене вже, напевно, зачекалися. До побачення.
Ось, мої любі друзі, пробіжусь швидесенько я нашим садом і покажу вам гортензії. Ви, напевно, вже за ними засумували, але просто вони вже давно квітнуть. Деякі кущики, які пізніше, ось цей, наприклад, він пізніше, ще тільки-тільки починає розквітати. Потім я ще вам покажу, коли воно буде дуже гарний, якщо у мене вийде. От, наші троянди по другому колу почали квітнути. Ось ці клумби, де навесні були тюльпани, тепер ось гортензії. Одна гортензія, щось вона така чахленька, але то вона перший рік, вона дуже молоденька. І там під забором то посадили нові гортензії ще перший рік. А тут ще у нас клумба з різними сортами гортензії. Ось тут усякі, це інші гортензії. Все, приємного вам перегляду.
Персики. У нас урожай вже починається. Ще тверді. Скоро-скоро будемо їсти. Якщо тобі спекотно і жарко, вдома нема чим дихати, на дворі задовбали комари, Валькірії Шостки вітають тебе, наші двері для вас завжди відкриті. Тут прохолодно і затишно. Можна поплести сітки кікімори, допомогти військовим і відпочити від спеки в гарній компанії.